Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі. тридцяте вересня двадцять другого року. Є в мене ось така рослина, посаджена вона тут. Тут хороша земля, якщо порівнювати з іншими е, кусками цієї ділянки. От, тут дуже хороша земля, тому я тут посадив. Це в нас Максютинський один. Це однозначно сіянець. От, е, тому це не є ніякий сорт, це точно сіянець. От, я його вже трошки, як скажімо так, культивую, прививаю, розмножую, розсаджую. От, оце он, ну, два роки прививці, мабуть, це третій рік. Да. От, і вже я бачу, що в ньому має бути непогана латеральність. Дуже багато. Так, камера не фокусується таким чином. Ось, наскільки я бачу, це мають бути плодушки. Круглі почки. Круглі почки, повністю круглі почки. Ось. Ну, будемо дивитися. Е, не можу сказати, чи то він суперлатеральний, скоріш всього, що ні. Но думаю, якийсь відсоток латеральності в нього є. Ось, бачите, дирочки немає, але показує, ось це показує, що в нього дуже тонка в цього горіха скорлупа. Тут ось не так. О, тому і вихід ядра може варіюватися аж до сімдесяти відсотків. Хто дивиться мої відео, я колись наглядно показував, був вихід ядра в горішка шістдесят дев'ять і сім, здається. Ну, якщо там сильно там до сотих не, не вдаватися, шістдесят дев'ять і сім, фактично сімдесят відсотків вихід ядра був в грецького горіха. От. І він був нормальний, він не був там дирявий якийсь, що дирки сквозні, знаєте. Він був нормальний, отакий, наприклад, горішок невеличкий, і він мав такий вихід ядра. Це перша його така, якби... А, вчора був Андрюха Павлюк. Він тут на конференцію приїжджав до нас. От, я йому два горішка дав, здається. Да, звідси я йому два горішка дав. Ну ось, чотири-шість горішків, сигналочка. От, і це перший його плюс цього горіха, що він вихід ядра хороший має. В середньому в нього, якщо тако рахувати, просто з року в рік воно варіюється, в любого горіха вихід ядра. От, в середньому можна рахувати п'ятдесят п'ять, п'ятдесят вісім, ось такий вихід ядра в нього. Як на мене, це показник просто суперовий. От, але може бути і шістдесят, і шістдесят п'ять, і аж вплоть до майже сімдесят відсотків вихід ядра. От. Ось такі горіхи. Мені дуже подобається. От, це перший, як я вже наголосив, це вже третій раз кажу, що це перший його такий е, плюс. І самий основний, я рахую, це його смак.
Е, зрозуміло, що всі горіхи, які чистяться в такому свіжому вигляді, що ще обирається шкурочка, з нього чиститься, вони всі солодкі. Я не куштував ні одного горіха, щоб він був кислий, там, чи прісний, чи гіркий, вони всі солодкі. От. Можливо, це зв'язано з нашими ґрунтами, бо така існує думка, припущення, теорія, що на багатих ґрунтах і фундук, і грецький солодші. Можливо, воно так і є, но цей висушується горіх, він не відчувається горчинки. Коли сухе ядро вже їсиш, гірчинки фактично не відчувається. Можливо, якісь окремі горішки, там один на сотню. От, але в основному він просто солодкий, дуже смачний і відчувається жирність серйозна. Ну і плюс він, третій плюс, він <clears throat> не жадний абсолютно горіх. Це означає, що він дуже гарно чиститься. От, особливо, коли рівномірний горіх, не сигналочка, от, а рівномірний вже гарний горіх. Він такий е, продовгастий, але не так сильно показує, як тут, що він такий продовгастий. От, він більш трошки до округлого такого, округло-продовгуватого, яйцевидного. От. І він дуже легко чиститься, от, особливо якщо брати бабочку сталь два, от, то взагалі супер. Просто щолк, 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 щолк і пішов, і розлущується дуже легенько. От, не треба там ніяких приспособ. Тобто, ну, це якби отакі плюси його. Побачимо по латеральності. Якщо в нього буде хороша латеральність, думаю, що ну ось навіть ось це ж плодова. Хто зна такі. Я, в принципі, трошки розбираюсь, але не можу сказати, що я профі в цьому. Ось ця плодова. Ось ця плодова. От. Ну, це верху, верхушечна, можливо, теж вона, скоріш всього, що плодова. Ось така картина. Тому буду спостерігати. Ось дивіться, я зафіксував, да? Я різати його на черенки, мабуть, не буду, можливо, ту гілку тільки зріжу. І, можливо, оцю побачу, щоб вилок не було. От. А цю лідером пущу. А цю, от саме цю я залишу. Ось подивимося, зафіксували ми собі в уяві, що одна верхушечна, одна, дві, три. Ну і, можливо, і ця будуть плодові. А там побачимо. Цвіт буде видно, я зніму, покажу. Бо самому цікаво, і щоб його зафільмувати, щоб воно було. От. Тому така картина. Вона мене радує, ця форма. Дуже радує, я не знаю. От люди брали, і ріст непоганий, і приживаємість непогана, є в людей там прирости дуже гарні дає. Ну, все від догляду залежить. Ви тут бачите, в мене догляд, якби, як і у всіх. У мене якби при, привілегійованих е, культур немає. Всі йдуть <laughs> в рамках догляду в одному цьому, в одній, в одній плоскості, площині. От, всі одинаково доглядаються. От, тому ось така картина. Ось бачите, прирост за цей рік. Один, Ось два. Воно, бачите, як цікаво, пішла в ріст, аж тут зацвіла. От, і далі знов, ну то це, що пішла далі, то це зрозуміло. Але що вона ось так виросла і тут зацвіла. І там так само, бачите? Ось де цьогорічний приріст. Ось, це сто відсотків. Так. От. Виросла, чик. Ну, не знаю, цікаво, цікаво. Тут має бути на слідуючий рік дуже багато плодушок. Будемо дивитися. Загалом зафільмував. В Ютубі це відео буде, не скрите нічого. Тут, до речі, теж показую, що їх чимало плодових. От. Отака картина. Я задоволений, що її знайшов. Всім, друзі, теж бажаю таких же, а то й кращих знахідок. Хоч в сто раз, хоч тисячу для українців не жалко побажати такого. От. Всім миру, всім добра, друзі, почуємось.